Справжній бестселер для початкової школи від Cambridge SuperMinds. Дуже популярний в Україні. Є 7 рівнів. Це Starter для першого класу або навіть для дошкільнят. Давайте дивитись. Книжечка розрахована на діточок, які тільки-тільки починають свій шлях у світ англійської. Як бачите, на початку нема жодного тексту навіть. Тут же потихеньку з'являються окремі слова. Підручник розвиває різні навички, не тільки пов'язані з англійською мовою, і взагалі дуже сучасний та user-friendly. Ціна в описі. У Поліглоті діють знижки на оптові замовлення. Вартість в описі. Замовляйте в особистих.